Всім привіт! Нарешті діло дійшло до дитячого ліжка мого. Роблю своєму синові. Ось зараз шліфую фільонки. Дивіться, в кого немає шліфувальних станків великих, або нема можливості де пошліфувати, можна вишліфувати отак щиток. Отака якість. Рівненько, чистенько. Без перепадів, звичайною шліфувальною машинкою. Зараз покажу, який був щит, який зараз. Все видно, текстурка, перепадів немає. Значить, а так це інший щиток, який потрібно відшліфувати. Різниця є. Якщо подивитися, то видно тут і клей, і невеликі перепади є. Бачите. Все склеєно на зуб, на мікрошип, але все рівно десь то трішки є невеликий перепадик. Зараз покажу машинку, яку я шліфую. Ось така велика машинка шліфувальна. У неї лента 610 на 100. Це не реклама, але я нею вже шліфую так більше там 5 років. Вона в мене працює, вже старенька, але ще працює. Пишіть коментарі, хто як робить.